Малята, я запрошую вас до весняного лісу. Послухайте, хто так гарно співає в лісі. А це співають птахи навесні. Це птахи, які повернулись із теплих країв. А взимку ви чули пташок? Ні. Вони на зиму відлітають у теплі краї, бо бояться холоду і не можуть знайти собі поживу. А весною повертаються і тому так весело співають. Давайте з вами розглянемо перелітніх птахів. Птахів, які повернулися із теплих країв. А це ластівка, журавель, зозуля, соловей, лелека. Давайте з вами разом ще раз їх повторимо. Ластівка, журавель, зозуля, соловей та лелека. Тепер навесні у них дуже багато роботи. Їм треба звити гнізда, поспівати пісні та шукати собі поживу. А зараз відгадайте загадку. Сидить птах серед гілля, чорний, а не вугілля. У шпаківні гарній проживає та різні голоси співає. Це шпак. Давайте розглянемо шпака. Якого він кольору? Чорного. Де він проживає? У шпаківні. А як птах співає? Різними голосами. А якого розміру шпак маленький, а лелека або журавель великий. Птахи приносять дуже велику користь. Вони не тільки звеселяють нас співом, але ще й знищують шкідників. Люди дуже чекають на повернення пташок і готуються до цього, виготовляють їм будиночки, шпаківні. Птахи дуже вдячні за це людям. Давайте зараз з вами пограємося в гру, якої пташки не стало. Але спочатку давайте пригадаємо, які пташки прилетіли із теплих країв. Ластівка, зозуля, соловей, журавель, лелека. А зараз закрийте свої оченятка, а коли я скажу відкрийте, ви поглянете і скажете, якої пташки не стало. Раз, два, три, оченятка закрий. Відкривайте оченятка. Погляньте, якої пташки не стало.
А не стало ластівки. Молодці! Ще раз давайте назвемо птахів. Ластівка, соловей, зозуля, журавель, лелека. А тепер закривайте оченятка. Так, молодці. Відкривайте оченятка. Якої пташки не стало? А не стало соловейка. Молодці, малята, соловейка. Знову закриваємо оченятка. Відкриваємо. Якої пташки не стало? А не стало зозулі.